Українським підприємцям е, заборонять відкривати фірми в Польщі. Польські перевізники починають блокувати кордони вже з третього листопада, е, будуть страйкувати, і в них є перелік вимог. Вони хочуть відкрити окрему смугу для повернення пустих вантажівок з України. Вони хочуть е, повернення обов'язкової сертифікації для українських перевізників, хочуть доступ до системи «Шлях». І найголовніше, що вони хочуть, це заборонити відкривати фірми в Польщі з іноземним капіталом. Це означає, що якщо ви іноземець і походження ваших коштів з України, наприклад, або з іншої країни, то ви не зможете відкрити транспортну фірму. Це є відверте лобіювання е, польського бізнесу. І як до цього віднесеться влада, е, звичайно, що не зрозуміло. Я думаю, що е, деякі з цих вимог будуть виконані. Деякі з цих вимог – це означає катастрофа для українського е, бізнесу.